Окупанти просунулися на сході. У Часовому Ярі ситуація близька до критичної. Під Покровськом росіяни перерізають логістику. Зе Ес У відбили позиції біля Куп'янська. Що відбувається на фронті? Далі у випуску про все по порядку. Ви на каналі Еф Ен, мене звати Наталія Мартинюк. У росіян, на жаль, суттєві успіхи на фронті. Вони просунулися одразу на двох напрямках. Мапа DeepState свідчить про погіршення ситуації у Часовому Ярі. Там у загарбників нові здобутки. Також армія Росії захопила позиції української армії на ділянці між річками Солона та Вовча, а саме у Срібному, біля Новоандріївки та Надеждинки. На Куп'янському напрямку росіяни атакували у районі Петропавлівки, Нової Кругляківки та Загризового. У командуванні Хортиця зауважили, що успіху ці штурми не мали. Ба більше, біля одного із населених пунктів окупантів вдалося видавити із позицій. Тим часом Україна вперше почала бити по загарбниках новими керованими авіабомбами джі ді ей ем і ар вагою півтони. Раніше інформації про це у відкритих джерелах не було. Проте нові кадри із українським Су п'ятдесят сім, який скидає дві потужні бомби по позиціях Р Ф, це підтверджують. Водночас є й погані новини. На фронті від отриманих поранень загинув командир бойової групи операторів дронів Це Ес О «Омега» Нацгвардії «Гострі картузи» Антон Спіцин. Як зазначає військовий кореспондент Андрій Цаплієнко, Спіцин був одним із найкращих операторів та винахідників у галузі еф пі ві-дронів. Світла пам'ять герою. Під Покровськом росіяни пішли в атаку у надії захопити нові позиції. Проте їх план зруйнували українські військові із п'ятої окремої штурмової бригади. Вони вчасно помітили ворожу Б М П із десантом. Щойно російська бронетехніка висадила одинадцятьох бійців, по них успішно відпрацювали наші дрони. Сховатися від скидів окупантам не вдалося. Військовий Станіслав Бунятов додає, що крім бронетехніки, росіяни під Покровськом активно застосовують мотоцикли та звичайні автомобілі. Одну із таких атак зупинили касетними боєприпасами та дронами. Основну ставку Росія робить на західний фланг. Звідти підрозділи противника намагаються обійти Покровськ і перерізати логістику. Наразі загарбники активно атакують уздовж лісосмуги від Котлиного до Покровська. Військовий із позивним «Мучной» пише, що на певних ділянках бої вже не такі інтенсивні. Проте Удачному все ще гаряче. Там українські воїни намагаються вибити ворога зі східної частини села, а той не полишає спроб видавити Зе Ес У із залізничної станції. Також гучно на ділянці Звірове-Чунишине. Натомість у Лисівці окупанти поховалися і зайвий раз не сіпаються, каже боєць. Та все ж певні успіхи росіян на захід від Покровська приносять їм перші дивіденди. За словами військового Алекса, еф пі ві-дрони загарбників уже літають над трасою Павлоград-Покровськ, тобто загрожують українській логістиці у цьому районі.
Тривожні сигнали надходять також із Костянтинівки. Станіслав Бунятов стверджує, що на околиці міста впали два ворожі еф пі ві. На думку бійця, росіяни провели пробні польоти, перевіряли, чи зможуть дотягнутися до українського тилу. Є проблеми і на торецькому напрямку. За словами Мучного, загарбники остаточно зачистили селище Кримське на північ від міста. Також росіяни штурмують шахту Торецька і мають тактичні успіхи. Паралельно атакують терикон, що розташований західніше. Обстановка на фронті змінюється щохвилини. Аби не пропустити нічого важливого, підписуйтесь на канал. Чекаю від вас також вподобайок цьому відео. Російська армія не може досягти жодних успіхів на Курщині. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Американські фахівці проаналізували бої в Курській області, що сталися за останню добу. Попри всі намагання, просунутися агресору так і не вдалося. Основні бойові дії тривали на різних ділянках Курського виступу – біля Свердликова, Мар'ївки, Погребків та Лебедівки. Наразі зе ес у на Курському напрямку перебувають в обороні. Цілком можливо, що окупантам суттєво бракує наступальних сил, адже розвідка Південної Кореї підтвердила, бійці ка ен де ер відійшли від лінії фронту на Курщині. Вони не беруть участь у боях від середини січня. Ймовірна причина – великі втрати. зе ес у ліквідували вже третину всіх солдатів, котрих Кім Чен Ин відправив до Росії. При цьому немає жодних гарантій, що північні корейці повернуться на фронт. Про це каже керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Далі цитата. Наразі немає остаточного розуміння, чи повернуть ка ен де ерівських військових для участі у штурмових діях на Курщині. Зараз вони протягом кількох тижнів участі у штурмах не беруть. Кінець цитати. Хоча ще тиждень тому Андрій Коваленко відзначав, що солдатів ка ен де ер повернуть на передову, щойно вони проведуть роботу над помилками у протидії українським дронам і артилерії. Невже щось змінилося у планах Кремля? Шалені втрати серед військових ка ен де ер насамперед через брак досвіду. Бійці сил спецоперацій, які брали в полон північних корейців, розповіли, що ті переважно гинуть у перші хвилини штурмів, адже не вміють адаптуватися до змін на полі бою. Солдати ка ен де ер не знають, що таке дрон і як він працює. Гинуть масово, бо не розуміють, як саме потрібно їм протидіяти. Водночас вони ідейні і демонструють потужну мотивацію. Українські воїни відзначають також високу витривалість бійців ка ен де ер. Вони здатні носити на собі велику вагу на довгі дистанції. Але це не рятує їх від смерті. Володимир Зеленський днями підтвердив, Україна очікує, що Кім Чен Ин відправить Путіну підкріплення. Про яке число бійців йдеться, далі у прямій мові.
Скільки ще тисяч? Ми маємо різну інформацію. двадцять-двадцять п'ять тисяч може бути.
Чи вони приїхали? Зараз ні ще.
За останню добу українські воїни відбили на Курщині сім атак окупантів. Такі дані наводить Генштаб. Командування також додає, що ворог завдав шістдесят ударів із авіації, чотириста сорок один раз обстріляв позиції Зе Ес У із артилерії і п'ять із реактивних систем залпового вогню. У відповідь наші бійці знищують ворога за допомогою дронів. У сімнадцятій бригаді показали кадри нещодавніх операцій на Курщині. Зазначається, що завдяки успішній роботі вдалося знищити шість російських Б М П і танк. Крім цього, українські військові ліквідували ворожу піхоту та атакували низку російських позицій. Тим часом у протистояння із Північною Кореєю вступила не лише Україна, а й Штати. Щоправда, поки що йдеться лише про словесну суперечку. Новий держсекретар Марко Рубіо у одному із інтерв'ю назвав К Н Д Р державою-ізгоєм. У Пхеньяні відреагували погрозою. Мовляв, такі грубі та безглузді зауваження не допоможуть інтересам США, заявили у Міністерстві закордонних справ К Н Д Р. Зауважу, що це перша пряма критика адміністрації Трампа із боку Північної Кореї. Чи погіршить це відносини між країнами і чи вплине на війну в Україні? Друзі, пишіть свої версії у коментарях під відео і не забудьте поставити вподобайку цьому випуску.